Всім привіт! Ви на каналі I AM Musical, і сьогодні я хочу в цьому відео поділитися своїм досвідом. Це стосується виступу на публіку, як готуватися до цього всього, які є нюанси і так далі. Хочу посвятити своє життя музиці, тому все-таки в мене є деякий такий досвід, і я хочу вам це все розповісти, може, комусь буде цікаво і корисно. Підготовка до самого виступу ділиться на шість частин. Точніше, я так поділила і буду вам все розказувати по черзі. Перша частина – це сама підготовка, тобто який у вас буде номер, скільки буде тренувань і так далі. Я розумію, що в кожного свій вчитель. Ви повинні розуміти, які у вас є м, слабі сторони виконання цього номера. І ви повинні розуміти, що вам потрібно перед виступом а, взяти і пропрацювати ваші мінуси, щоб бути впевненим перед тим, як виходити на сцену. І за цього я більше переживала, тому навіть такий нюанс може вам допомогти перебороти свій страх або просто настроїтися. Поговоримо про вокал, тому що в мене по вокалу найбільший досвід. Кожного свої викладачі, але в мене заняття йде півтори години. Не завжди, але таке буває і часто буває. А перед виступом мене буває визивають на тиждень, ну, рази три, як мінімум, перед виступом, тому що, я вам скажу, регулярність того, що ви робите, це найкраще. Бо якщо ви будете робити багато, а потім робити великий перерив, то ви самі розумієте, що це до добра не доведе. Також я після того, після занять, зрозуміло, що мені говорить вчитель, чи потрібно більше співати, чи не потрібно, краще, щоб голос відпочив. Кожного свій голос, кожен він індивідуальний. Є ще таке поняття, як мутація. Тобто в період мутації звуку, наприклад, в мене вона є, але, е, наскільки я знаю, в хлопців вона більш виражена, ця мутація. І з цим треба бути обережним, тому що можна там все таке наробити, що потім співати не зможете. І якщо мені дозволяє вчитель ще співати, зрозуміло, що я його співаю, але я співаю його не спочатку до кінця, я співаю його по частинам і не по багато раз. Це якщо перед самим виступом. Коли я вже проспівала по частинам, то я вже починаю співати повністю твір. Стаю перед дзеркалом. У мене, наприклад, є велике дзеркало в повний рост. І потрібно побачити, як ви себе ведете перед дзеркалом, тобто перед людьми, як ви будете себе вести. Бо співати мало, потрібно показати емоції, які ви переживаєте під час співу цієї пісні. Тому що якщо ви при... будете співати і не задумуючись про що, і людей це не візьме.
Бо, наскільки ви знаєте, що зараз війна, на жаль. Я возила недавно під гітару одну таку пісню на конкурс. Сама фішка в тому, що там потрібно прямо словами взяти людей за душу. І це було під гітару, тобто це ще плюс до цього всього. І я взяла на цьому конкурсі перше місце. Тепер я хочу поговорити про інструментал, інструментальний твір. Неважливо, на якому інструменті, але я грала уже гітарі інструментал, грала і на гітарі я грала в оркестрі, ансамблі, в дуеті навіть грала по фортепіано, і соло грала фортепіано. У мене багато чого було. І я на сопілці грала під баян. Найкращий варіант – це вам потрібно дослухатися свого вчителя, щоб не наробити все. Можна зробити щось неправильно, і потім це все відобразиться на сцені. То краще послухати або порадитися зі своїм викладачем. Зрозуміло, що знає краще вас, тому і знає ваші вміння, ваші недоліки і плюси, тому він вам підскаже, як краще підготуватись до цього всього. І тепер переходимо до другої частини. Це стосується макіяжу і самого образу. Ну, тут без слів я розкажу про себе, а ви вже дивіться. Тут все підбирає вчитель, але іноді, іноді ви можете вибрати самі. Якщо це сольний виступ, це одна умова, тому що якщо це групове, то потрібно, щоб всі були там однакові, або якась інша умова повинна бути. Якщо ви сольні, то вам є більше право на вибір. Наприклад, якщо це стосується вокалу, то я собі сама підбираю всі образи. Я просто, буває там, наприклад, в мене є три плаття, три варіанти, або два варіанти, неважливо. Я приходжу до вчителя і показую, який кращий. Тобто я, мені ці всі три подобаються, і я показую. Або якщо це один варіант, я просто приходжу, показую, чи він підходить, і все. І, в принципі, <laughs> ну, в мене такого ще не було, що вчителька говорила: ні, цей, цей, оцей берем, цей не підходить. Ну, не знаю, може, в мене такий вчитель. В моєму сольному виступі по вокалу, і не тільки, я просто зараз беру до, до кучі все. Це ось, дивіться, зараз висвітиться на екран, які в мене були зачіски. Це так, як я з розпущеними волосами, виступала з заплетеними, тобто це могли бути колоски, це могла бути якась гулька, не знаю, там багато варіантів. Ну, найчастіше це були розпущені волосся. Тому що мені просто, ну, це така моя фішка, скажімо так. Третя частина – це настановки вашого викладача і також тренування перед самим виходом. Що потрібно робити перед самим виходом на сцену. Час для того, щоб щось повторити. Я розкажу про свій варіант, і який мені говорить викладач. Це я зараз про вокал говорю.
Просто приїжджаєш, готуєшся, ну, в плані образа. Якщо стосується вокалу, то я легенько розспівуюсь, не, не переусердствую, не повторяю навіть пісню, в цей же ж день я це про це вже говорила. І все. Те, що стосується групового виконання вокалу, це може бути фольклор, це може бути хор, що хочеш. Або групи, або дуети. То можна трішечки собі наспівати, щоб почути там, якщо є певні голоси, то краще всього трошечки собі наспівати, але теж небагато. І розспіватись так само. Якщо це стосується фортепіано або якогось інструмента, то потрібно розігратися. Я завжди розігруюся, проходжу один раз твір і все. А тепер про хореографію. Тут просто розминаєшся, можна трішечки повторити, бо ми в групі повторяли. Сольно, в принципі, я теж повторяла перед виходом і пробувала сцену. Так само і в усіх, неважливо, потрібно спробувати звук. Як буде така можливість, вона не завжди є, але в більшості вона є. Щоб попробувати, як буде звучати, як ви себе чуєте через колонки, трошки покерувати, бо не завжди є освічені режисери, які це все можуть зробити. І звукооператори, зрозуміло. Тому я завжди пробую мікрофон, завжди пробую звукознімателі оці для інструментів. І завжди пробую сцену для хореографії. Тепер підемо трішечки по, скажімо так, адреналіну. Четверта частина – це моральна настройка перед самим виходом. От ви стоїте за кулісами, уявіть, що ви стоїте за кулісами, вже всі готові. І тут вас оголошують. Зазвичай я дуже переживаю останнім часом, я не знаю, може це із-за того, що я вже, скажімо, підросла і вже трошечки починаю усвідомлювати, що зі мною відбувається, тому що коли я була маленька, мені було дуже легко входити на сцену, я просто як додому до себе ходила. Але з часом це все появляється. От якщо стоїть за кулісами мій викладач, то багато хто з моїх викладачів думає, що коли я виходжу на сцену, у мене починається ступор. А це не так. Насправді це я просто стою, настраюсь серйозно. Ну, там, наприклад, заспокоюю дихання. Насправді, оцей момент переживання в мене найбільше він відбувається за кулісами. Коли вже виходжу на сцену, то якось уже випускаю оцей весь адреналін і просто кайфую від того, що я на сцені. Найбільше переживання все-таки є за кулісами. Ну, в багатьох людей навпаки все. Це дуже багато від чого залежить, тому що як ви, якщо ви будете труситися на сцені, то у вас вийде із ста відсотків того, що ви робили, у вас вийде п'ятдесят відсотків. І ви повинні розраховувати, що навіть якщо ви себе Заспокоїли. Все одно ви будете переживати. Набагато менше, ніж за кулісами, але ви будете переживати. Ну, це в моєму випадку. Коли робите номер, потрібно розраховувати, що п'ятдесят відсотків вашого виконання піде. Його не буде. Тому, щоб гарно виступити, потрібно не на сто відсотків все робити, а на двісті відсотків. І тоді ви зможете, ви будете розуміти, що ви там щось не зробили на сто відсотків так, як ви його хочете, да? Так, як ви робили це в класі або десь там. Але це для публіки і для суддів певна ступінь. В цій частині мого досвіду я можу вам сказати, що все-таки моральна настройка перед виходом – це в кожного індивідуальне. Комусь легко, комусь важко. На цьому все. Я вам більше нічого не розповім, тому що все-таки людина себе може настроїти. П'ята частина моєї складової – це стосується самої сцени, коли ви вже в потоці свого номеру. Вам скажу, що це залежить від того, як ви настроїтесь. Те, що ви настроїтесь за кулісами, це все буде на сцені. Себе не настроїте правильно, то на сцені вийде теж не дуже. Багато хто думає, що із-за того, що я багато виступаю, я повинна не переживати. Це не так. Моє переживання на рівні з тими, навіть хто перший раз виходить на сцену. Да, я може в деяких моментах е- більш досвідчена в цьому плані, що можу десь там викрутитися, якщо щось не так піде, або навпаки. Тому люди, які кажуть, що мені повинно бути набагато, наголошую, набагато легше, ніж тим людям, які там виходять рідше на сцену. Це не так. Скільки б я раз не виступала, переживаю я на рівні з усіма. Запам'ятайте це раз і назавжди. І остання частина, яка вже буде після того, як ви виступите, це аналізування вашого виконання на сцені. Краще всього, щоб вас хтось зняв все-таки на камеру, особливо для тих, хто хоче пов'язати своє життя з музикою, то краще всього записувати це все на відео. Я завжди, неважливо, що я там роблю, чи співаю, чи танцюю, чи граю, але все одно я передивлюсь свій виступ і просто аналізую помилки, де я прокололась. Бо найчастіше там, де ви робите помилки на сцені, це ті моменти, які ви, ну, на які ви не звертали увагу. Бо буває таке, що, наприклад, у вас щось постійно виходить на заняттях, і ви це не робили багато раз. І за цього ви можете вийти на сцену і його зробити не так.
Тому продивитися свої помилки і просто старатись їх виправляти. Я так завжди роблю, тому вам теж пораджу. Ну що, на цьому все. Дякую всім за увагу. Дякую, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. В основному цей канал створений для відеокліпів, відеоуроків, але відеоуроки все-таки ви підписуйтесь на мій інстаграм і там уже пишіть мені в Дірект, що ви хочете бачити, те, що стосується відеоуроків. Може, хтось хоче навчитися на чомусь грати, або співати, або танцювати, неважливо. Тому пишіть. Всім пока, дякую за увагу!